одинадцять районів Черкащини стали учасниками третього етапу проекту Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Триватиме він до дві тисячі вісімнадцятого року. Учасників відбирали на конкурсній основі. Попередньо тридцять шість сіл зможуть поліпшити інфраструктуру в рамках третьої фази. Для цих потреб Євросоюз виділив півмільйона доларів. Щоб дізнатись, як черкащани втілюють задумане, координатори проекту приїхали в Україну.
Ми якраз сьогодні будемо представляти нашій громаді ту працю, яка розроблена якраз активними громадськими колами. Це стратегія розвитку Черкащини до дві тисячі двадцятого року. Стратегічними цілями, якої є основними стратегічними цілями, це розвиток сільських територій, це конкурентоспроможність нашого регіону, розвиток людського капіталу і екологічні проблеми, подолання екологічних проблем в області.
In fact, uh, purpose of our visit has uh, two, three objectives. One is that uh, just to know what happened after we launched C B A three.
Мета нашого візиту передбачає три цілі. Насамперед, ми хотіли побачити, які зміни почали відбуватися після запуску третьої фази проекту.
Visit moving mode was not happened. We'd like to see, we'd like to
Ми плануємо провести цілий день і поспілкуватися з людьми, що беруть участь у проекті.
today in understanding that part.